Всім привіт! І сьогодні я зайшов в Roblox, а саме в Blox Fruits. Давно я сюди не заходив, знову ж таки, да. Ну, можемо горилу, давай горилу Кінг.
2,000 years later.
Кінг це типу король, королева, ну неважливо, от. А в ньому є корона. Все, кенти.
2,000 years later.
Ні-ні-ні, я не хочу здохнути. Ні, я здох. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, даш, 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 працюй. Сундук якийсь, ну. Я пам'ятаю, що з сундуків щось давало. 270 цих. Ну, непогано, непогано, да. Ой-ой, ні-ні-ні-ні, я не хочу здохнути. Blox Fruit. Що там, що там? Пригоди починаються. Ні, вони закінчуються. Так, є! Нарешті, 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 скільки? Три левела up, ніхера собі. Вау, нарешті, нарешті я вже спустя до хера часу я зміг реально перемогти горилу. Всі попередні чотири спроби і ця спроба разом з цим орієнтовно зайняли в мене півгодини часу. Нарешті хоч щось зміг. Юху, все, горила, bye-bye. Щас, думаю, новий світ зайду, а цікаво, а нащо от мені йти зараз до цього чувака, от, що квести роздає? Я ж прийшов самого крутого чувака, типу горилу Кінга вже, ну. Я ну тупо не розумію, тут навіть немає нічого. Тут Monkeys, Gorilla, Gorilla King і все, тут все, кенти, я підпливаю до нової локації.
Ёкарный бабай, надо что-то делать.